Будівництво енергоблоків на майданчику Південноукраїнської та інших АЕС України обговорили учасники виїзної виробничої наради. Очільник «Енергоатома» Петро Котін підкреслив, що згідно з енергетичною стратегією потрібно ввести додатково тринадцять гігават атомних потужностей. У планах компанії побудувати одинадцять енергоблоків за найсучаснішими технологіями. Це забезпечить відновлення енергетичного сектору і посилить енергетичну безпеку держави. Попередній візит керівника компанії до відокремленої філії дав офіційний старт підготовчим роботам зі спорудження двох нових потужностей на майданчику ПАЕС. Четвертий та п'ятий енергоблоки зводитимуть за технологією відомої американської компанії Westinghouse ай пі тисяча. На нараді детально обговорили плани та хід підготовки до початку атомного будівництва. На сьогодні вже визначились з ділянкою для розміщення нових енергоблоків, триває прибирання території. Опрацьовані також варіанти видання потужності, ведеться розробка техніко-економічного обґрунтування проєкту, підготовлені технічні завдання на інженерні вишукування, виконано розрахунок водогосподарського балансу, аналіз наявної інфраструктури. Під час робочого візиту до філії керівник «Енергоатома» зустрівся з трудовим колективом ПАЕС. Петро Котін подякував працівникам за якісний ремонт енергоблока та дострокове його введення в експлуатацію. Це має сьогодні надважливе значення для країни. В умовах відключення світла через пошкодження і знищення ворогом енергетичної інфраструктури, під'єднання до мережі кожної атомної потужності значно покращує ситуацію.
Ми плануємо вісім енергоблоків протягом цього року відремонтувати. Тобто, починаючи з кінця липня місяця, ми будемо постійно додавати потужність в енергосистему, і з початком саме цього процесу обмежень буде становитися менше і менше. На зиму ми вийдемо всіма дев'ятьма енергоблоками, повністю перевантаженими, повністю відремонтованими. І всі, всі дев'ять будуть працювати, як і попереднього року в зимовий період, забезпечувати українців надійним джерелом електропостачання.
Очільник «Енергоатома» розповів про основні фінансово-економічні показники компанії за п'ять місяців поточного року. Акціонерне товариство, як і до військової агресії, продовжує забезпечувати державу понад п'ятдесятьма відсотками електроенергії. Петро Котін повідомив про стан реалізації добудови третього та четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Йшлося про перспективи спорудження атомних потужностей на Південноукраїнській, Рівненській АЕС та нових майданчиках.
Сьогодні, якщо ми вважаємо і рахуємо разом з Запорізькою АЕС, ми маємо тринадцять і вісім гігават, треба двадцять чотири, тобто тут нам потрібно ще одинадцять гігават, і це дев'ять енергоблоків Вестінгауса Пі тисяча і два енергоблока В В Р тисяча, які ми добудовуємо на Хмельницькій атомній станції. Крім того, ми розпочали вже роботу на вимогу Укренерго по підготовці к будівництву Чигиринської атомної станції. Це новий майданчик, два плюс два там енергоблоки ми зараз плануємо. І зараз працюємо на рівні підготовки відповідного ТЕО і підготовки проєкту.
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС підсумував роботу колективу та подякував за дострокове введення в роботу енергоблока після ремонту. Ігор Полович доповів про основні показники діяльності підприємства.
Те, що стосується третього і четвертого енергоблоку, я сам
Загальна частка виробництва електроенергії ПАЕС в обсязі генерації акціонерного товариства сьогодні становить сорок відсотків. Керівник енергокомплексу окреслив першочергові завдання та напрями роботи на поточний рік. Серед головного – виконання графіка виробництва електроенергії, оптимізація ремонтів, роботи з підготовки до продовження експлуатації другого енергоблока, будівництва нових потужностей, завершення реконструкції системи технічного водопостачання.
Можу констатувати, що колектив знає, розуміє свою задачу, розуміє поточну ситуацію в державі і докладає максимум зусиль для того, щоб виконати ті задачі, які перед нами стоять.
Олег Коріков, голова Державної інспекції ядерного регулювання України, повідомив, що минулого тижня з Петром Котіним і Германом Галущенком були присутні на засіданні Ради керуючих агенції. Її членом Україна знову стала після десятирічної перерви.
Зараз без підтримки Російської Федерації нас обрали країни-партнери. Значить, потужна делегація України зараз працює, визначена указом президента України. Значить, очолює делегацію України на Раді керуючих міністр енергетики пан Галущенко. Членами делегації також є президент і голова правління пан Котін, також я. Значить, ми основні напрямки роботи, значить, це, по-перше, припинення прав і привілегій Російської Федерації в МАГАТЕ і в Раді керуючих і постійного членства. Значить, це поки вони ще член там, то ми розбудовуємо стійкість України до провокацій, що ініціюються Росією, з залученням інструментів секретаріату МАГАТЕ і Ради керуючих проти України.
Побажав пан Коріков також успіхів «Енергоатому» на шляху впровадження нових основних положень безпеки АЕС в проєктах розвитку і безаварійної роботи Південноукраїнському енергокомплексу. Насамкінець зустрічі за добросовісне виконання трудових обов'язків і високий професіоналізм почесними грамотами та листом подяки «Енергоатома» були нагороджені чотири працівники атомної електростанції. Ще шістьом фахівцям за вагомий особистий внесок у виконанні робіт з проведення планово-попереджувального ремонту енергоблока вручили грамоти ПАЕС і оголосили подяки. Працівники енергокомплексу мали можливість поставити запитання очільнику «Енергоатома», цікавилися процесом корпоратизації компанії, планами та діями щодо окупованої Запорізької АЕС іншим.